6 вірша по 11. 6 вірша по 11. Друзі, будь ласка, ті, хто приходять не перший раз, не перший раз. Коли ви отримали перший раз допомогу, вам давали нові завіти. Вони дуже легенькі. Ви могли б взяти його сьогодні з собою і читати. Відкривайте новий завіт. Або хоча б запам'ятовуйте, де я читаю, і вдома будете мене перевіряти. Тобто Євангеліє від Луки, 6 розділ, 6 вірш. І сталося, що іншої суботи Ісус Христос увійшов у синагогу і навчав. І там був чоловік, в якого права рука була висохла. Але книжники і фарисеї стежили за ним, чи не зцілить він в суботу, щоб знайти обвинувачення проти нього. Але він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Встань, вийди на середину». І він встав і вийшов. Тоді сказав їм Ісус: «Хочу запитати у вас одну річ». Знову питання. «Хочу запитати у вас одну річ. Чи дозволено робити в суботу добро чи зло? Спасти душу чи погубити?» І поглянувши навколо на всіх, сказав тому чоловіку: «Простягни свою руку». І він так і зробив. І рука його стала здорова, як і інша. А вони розлютилися і радилися між собою, що їм зробити з Ісусом. От така історія. Перескажу її своїми словами. Ісус Христос приходив в місце на таке зібрання, де люди прийшли, щоб слухати Слово Боже. І коли Він прийшов, Він навчав там. І зібралось багато людей. І Він хотів зцілювати, Він був наповнений Божою силою, щоб зцілювати. І він побачив людину, яка була з хворою рукою, з сухою рукою. А також ці фарисеї, книжники, які його переслідували, які весь час приходили, щоб його критикувати, щоб його десь підловити на якихось його словах. Вони також знали, що там є людина з сухою рукою. І вони знали, що його серце наповнено милосердям, щоб спасати будь-кого, хто приходить на це зібрання. І вони знали, і вони прийшли подивитись, стежили за ним, щоб він зцілив його. Ісус Христос також все знав. Написано, що Він знав їхні думки. Знаєш, так от сидиш ти на церковному зібранні, і пастор проповідує. Ти можеш про пастора подумати будь-що в своїй голові. І пастор не знає. Це класно, але Ісус Христос знає. І написано, що Він знав їхні думки, Він знав, що вони думали в своїй голові. І Він тоді задає їм питання. Хочу запитати вас, чи в суботу можна добро робити, чи зло робити? У них була така традиція, вони по традиції цю суботу, вони добро не робили в суботу. І вони в суботу не кормили голодних в минулої історії, а в цій історії вони не оказували милосердя людям в суботу. Добре? І він питає, чи в суботу добро треба робити, чи зло? Чи душу спасти, чи погубити душу?
І він подивився на них, а думає, не проб'юся. І зцілив цю людину. І знаєте, що вони побачили, хтось бачив людину з сухою рукою, це жахливо. Ми були у циган, ми робили для них благодійний захід, і там був молодий хлопець, і в нього дві руки такі були короткі. Це просто, це шкода дуже. І Ісус Христос зцілив цю людину і повернув їй життя. Він зробив добро, і він написано спас душу, спасти душу. А вони, побачивши це, і їм було байдуже, що людина зцілилася. Їм було байдуже, що людина завтра піде на роботу, устроїться і буде свою сім'ю забезпечувати. Їм було все одно. Їм було все одно, що він прийде додому, мама буде плакати, ну, її син зцілився. Їм було все одно, що дружина, діти, ну, до лампочки. Їм головне було, щоб їхня традиція була виконана. І вони розлютилися і почали радитись між собою, щоб його прибити, <laughs> щоб його десь вбити, щоб йому такого зробити за те, що він це зробив. Я хочу трошки прокоментувати цю історію. В шостому вірші написано, що він прийшов на зібрання людей, де люди зібралися, щоб навчати і щоб зцілювати, щоб благотворити, робити благо, робити добро. Дві мети, друзі, у Ісуса Христа до кожного з вас зараз, до кожного з вас зараз, той, хто перший раз прийшов, той, хто не перший, для всіх нас є дві мети для кожного з вас. Перша мета – це навчати. Тут написано, що він прийшов і навчав. Друга мета, яку він хотів би, це робити благо, зцілювати, або гуманітарку дати, або одіти, або підняти, або підбадьорити, або відновити, дати натхнення. Навчати і благотворити. І от є проблема, друзі. У нас є проблема. Ми всі хочемо блага від Бога. Ми всі хочемо отримати блага від Бога. Але це не номер один, те, що хотів би для тебе Ісус Христос. Написано, що Він прийшов навчати. Але ми не любимо навчатися. Ми не любимо навчатися. Чому? Ну тому що ми і так розумні. <laughs> Знаєш, які ми розумні? Нас не треба навчати. Дай нам гуманітарку, дай нам благо, дай нам щось. Нас не треба навчати. І я вам скажу, деякі, чому надо? Чому надо? Я скажу, якщо я зараз, Господь дасть мені цю благодать, я вам скажу, дивіться, Якщо Господь тебе не навчить, але дасть тобі благо, ти сьогодні їх возьмеш і завтра їх втратиш. Ти сьогодні їх возьмеш, а завтра їх втратиш. Якщо тебе Господь сьогодні навчить і дасть тобі благо, то навчившись, ти не втратиш ці блага. Господь хоче навчити нас своїй мудрості. Вообще, можливо, такого ви не чули, але Біблія написана для життя, вона і для небесного, вона і про небесне нас навчає, і про Царство Боже нас навчає. Вона дуже багато нас навчає про земне життя. Про відносини між людьми. Я розказував вам цю історію, можливо, давайте я ще розкажу цю історію. Я просто розкажу це як приклад. Дивіться, послухайте мене уважно. Чому треба навчитись мудрості від Бога і також взяти від Бога благо? Одна жіночка мені зателефонувала похилого віку. Їй треба допомога. І вона мене... Це багато таких, до речі, історій, тому не одна людина це сказала. І вона сказала, мені треба допомога, ви можете мені її дати. Я питаю в таких випадках, де ваші діти? Чому? Тому що питаю, де діти? Тому що діти повинні дбати за своїх батьків. В українській нашій культурі батьки кажуть так, мама похилого віку, яка живе тут, а діти в Польщі, в Німеччині чи десь за кордоном, мама каже, та ні, вони живуть в Польщі, їм так важко, вони там іще дітей підіймають, це я їм допомагаю із своїх 2300. Це я їм ще допомагаю. Але ця жіночка мені сказала, я не в дуже хороших відносинах з моїми, або не в дуже, у нас нема таких відносин, вони мені не допомагають. Але я тут в Україні, я взагалі одинока. І я кажу, дивіться, я вам можу дати гуманітарку, цю коробку. Наскільки вона вам допоможе? На тиждень. Але через тиждень ви знову можете потребувати. І я кажу, дивіться, що зробіть.
Начніть молитись за своїх родичів, які за кордоном. Начніть молитись за них. А потім зателефонуйте їм. І скажіть, я за тебе молюсь, я тебе люблю і Господу за тебе молюсь, щоб ти був здоровий. За кордоном хворіти не можна, ви ж знаєте. Щоб ти був здоровий і щоб в тебе була робота. А також я хочу тобі сказати, що я в Україні взагалі одна. І мені треба допомога, і мені нема кому допомогти. Допоможи мені, будь ласка, а я буду за тебе молитись. Або, якщо ви з ними посварилися, ти повинен почати молитись за цю дитину, людину, твого родича. Перед Господом простити його. Потім позвонити і сказати, вибач мене. Вибач мене, що я, може, щось сказала не так. Вибач мене, я не хочу з тобою сваритися. Я за тебе буду молитись кожного дня. І мені потрібна твоя допомога. Тому що попросити вибачення – це те, чому нас вчить Господь. А бути гордим – ні, я йому не позвоню. Це те, що в Біблії кажеться, що це гріх – бути гордим. Бог гордим противиться. І всі гордим противиться. Всі, хто з задраним носом, ніхто не хоче з ним спілкуватися. Але Бог смиренним дає благодать. А смиренна людина – це людина, яка може себе трошки нагнути в цих обставинах, особливо важких, і сказати, я буду молитися за тебе. І дивіться, людина може отримати благо без того, щоб навчитись це робити. Але людина може навчитись це робити правильно, і Господь буде благословляти її кожен місяць. Всі $100 будуть проходити кожен місяць. В Польщі $100 – це невеликі гроші. Для когось з вас це величезні гроші. 8 тисяч гривень. В Польщі це невеликі гроші. Щоб ви знали, може хтось не знав, може ви думаєте так, але це невеликі гроші. А для нас, і може ти думаєш, що ти свої 200 гривень, які ти перешлеш там онукам, вони спасуть, там не це ходить, там інші ці. Зрозуміло. Тому, дивіться ж, про що я казав. Якщо...
Відбій.
Слава Ісусу. Якщо ти даш можливість Господу, щоб Він навчив тебе своїм шляхам, то і буде благо тобі в твоєму житті. Ще дещо хотів сказати людям пенсійного віку. Це не всім, це людям пенсійного віку. Решта можете закрити, а краще послухайте. Послухайте. Дивіться, в Біблії не написано про пенсію. В Біблії нема про пенсію. Про соціальну організацію нема. Про терцентр нема. Про державний захист нема. Знаєте, про що в Біблії є? І що ми не знали? На жаль, ми не знали. І багато хто втратив час. В Біблії є заповідь. Шануй батька і матір, І ти будеш мати успіх, здоров'я і довголіття на землі. Ця мама повинна була отак, от коли вона качала, не просто кращу соску йому купити, кращий айфон, краще це я на минулому зібранні говорив. Але це найкращий вклад, заповідь, це найкращий вклад ваших дітей, ваших онуків. Це заповідь. Айфон – це ерунда. Одяг – це в порівнянні з тим, що він буде шанувати тебе до твоєї смерті. Що таке одяг в порівнянні з тим, що він буде шанувати і буде тобі $100 висилати, і навіть не треба плакати і там просити. Тому що він знає, він боїться Бога. Але це гріх мами, що вона купила йому айфон, вона купила йому куртку, вона вивчила його, а він їй не присилає зовсім грошей. В Біблії отак. Шануй батька твого матір. Оце біблійна страховка, біблійна соціальна служба, біблійна пенсійна реформа, біблійна, біблійна, біблійна. Діти із своїми батьками. У нас в Україні, на жаль, не так. Ну, во всьому виновата соціальна служба. І ще пару слів я хочу сказати. Друзі, це я хотів сказати, навчись Божим шляхам, і ти будеш мати благословіння. Але наша гордість не дозволяє. Я багато разів чув. Мені кажуть, так, ти хочеш проповідувати? Я кажу, да. Вони кажуть, став коробку сюди, ми не хочемо тебе слухати. Давай гуманітарку, быстро. Ми не будемо тебе слухати. Ну, було багато разів таке. І не слухали, і оставались при своєму. І кожна людина може остатись при своєму. І так і остатися, потім мені все одно зателефонують. І це буде сумно. Далі, дивіться. І ми бачимо, що Ісус Христос приходить перше навчати. Він завжди навчає. Він навчає Слово Божого. Він навчає. Я тут стою, щоб навчати тим речам, яких ви не знаєте, які записані в Слові Божому. Я пастор. Пастор – це учитель. Це не молчащий учитель. Це не учитель, який бубнить щось собі під нос, і ти взагалі нічого не поняв. Ви повинні звідси вийти і щось собі мати в своєму серці. Далі. Він прийшов в це місце, де він хотів навчати. І там були люди, які хотіли навчатись, а також там були книжники і фарисеї, які прийшли туди, в це саме місце. Але вони, написано, стежили за ним, щоб звинуватити його.
Вони прийшли в це саме місце, де він міг навчати, де він міг робити блага, де він зцілив людину, де він зробив чудеса, де Божа сила діяла. Вони прийшли в те саме місце, але вони прийшли, щоб стежити за ним, і щоб вони прийшли, щоб звинуватити його. Але він знав їхні серця, знав їхні думки, знав, що всередині. Дивіться, що я хочу сказати. Дуже важливо нам зрозуміти, Господь знає наше серце. Господь знає наші думки. Завжди. Іноді ми не можемо з цим справитися зі своїми думками. Іноді у нас вже є звички погані. Ми просто в думці дивимося на людину, яка проходить, ми вже оцінили, як вона одіта, як які в неї прическа, наколки, чи це вона димить, чим вона димить і так далі. І ми, може, згрішили, може, не згрішили. Не згрішиш, якщо помолишся за цю людину. Господь, благослови цю людину. А згрішиш, якщо скажеш, що це за... Ну, зрозуміло, да? І це все в умі в тебе проходить. Це миттєво, це одна секунда, і ти вже раз секунда, ти вже згрішив. А потім каже, я нікого не вбив. Та не треба було, ти вже це все зробив, зрозуміло? Це бистро. І от, дивіться, але от, прийшли люди з мотивами в своєму серці. Але ці мотиви були неугодні Господу. Коли ти йдеш до Господа, твої мотиви, твої думки, те, з чим ти приходиш, це повинна бути щирість. Це щирість перед Богом. Я завжди кажу, не треба перед Богом вихвалятися. Господь, ти же знаєш, що я такий добрий і прекрасний. Ну я не такий, як оця сусідка. Ти бачив, як вона гавкає там на ці? А я не такий, як оця людина і оці всі люди. Ну Господь знає твої думки, знає, який ти є. Тобі не треба. Але краще можна перед Господом прийти і сказати: Господь, знаєте, що таке милість? Милість – це коли ти недостойний. Це розумієш, що ти недостойний, а Господь тобі це дає. Зрозуміло? Коли ти не заробив. І от, слухайте, Господь милостивий і милосердний до всіх нас. Ми це не заробили. Ми вважаємо, що ми це заробили, бо що ми причесали. Але, слухайте, ми не заробили. Ми навіть не заробили цього спасіння. Хто його заробив? Ісус Христос на хресті і нам дарує. Ми це святкуємо на Пасху. І нам дарує це спасіння завдяки своїй крові. Він це просив, Він це для нас зробив. А нам треба милість. І ми схиляємося перед Господом. І кажемо: Господь, я це не заробив, але мені так потрібна Твоя милість. От мені особисто потрібна Божа милість. Завжди потрібна Божа милість. Мені особисто потрібна Божа милість. Я хочу, щоб Господь був до мене милосердний. Тому що я людина. Я живу в цьому житті. Я їжджу постійно за кермом, хтось мене підрізає, хтось лізе, знаєте, біжить. Навіть сьогодні, коли я їхав там біля базару. Іде так по діагоналі, не по пішохідному переходу. Ну як я проїду?
Може, це був хтось з вас. Я шучу. Я людина, мені треба милість Божа. Ніколи, ніколи не подумайте, що ви заробили від Бога благість, ну, якісь блага. Ми просимо у Господа, і Господь дає. Знаєте, діти не заробляють цього, що ми для них зробили, коли вони були маленькі. Вони це не заробили, вони були просто нашими дітьми. А ми думали, що це наш обов'язок, і їм все це давали. Ну, це правильно. Так і наш Небесний Отець. Так от, приходять люди на зібрання до Ісуса Христа, не до мене, а до Ісуса Христа. І Він дивиться рентгеном на їхні мотиви серця і думає: Боже, я ж можу вам дати спасіння, я ж можу вам дати вічне життя, я ж можу зцілити ваші серця, я можу навчити вас, я можу стільки вам дати. Чого ж ви сидите і чекаєте, коли я щось скажу не так, як ви вважаєте, щоб мене потім звинуватити, щоб мене потім підстерегти. Тому, друзі, давайте будемо щирі з Господом. Давайте будемо, навіть якщо ти розумієш, що ти десь не можеш обуздати свої думки, скажи: Господь, я не можу, допоможи мені. Я слаба людина в цьому. Він бачив думки, йому було це неугодно. Він хотів, дивіться, він прийшов, щоб навчати і давати благо, благотворити людям. І він хотів, щоб люди прийшли з цим мотивом. Люди приходять на церковне зібрання. Увага! Щоб навчитись. Перше, ти приходиш сюди, щоб навчитись із Слова Божого. Це раз. І друге, що він робив, благотворив і отримати блага від Господа. Дві речі. Не приходь з скритими мотивами. Щось там. Це буде нечестиво перед Господом, і він буде знати про це.